Квіткова просто попала під те, що вона е, обрала позицію сидіти на всіх стільцях одночасно. Як вона там висловилася? Е, я не буду грати за чужим сценарієм, тобто за моїм, коли я сказала, що це толерування російської, це підтримка. Тобто Квіткова сама себе посадила на той стілець.
Ну, а вона вважає, що це не підтримка, це ж її інша думка просто.
Е, ну, е, будь ласка, я вважаю, що це підтримка, я висловлюю свою думку. Я не ходжу за спиною ні в Ані, ні в Квіткової, і в закритих чатіках е, не пишу, е, яка там Мандзюк лахушка, як вона задовбала, як роблять це більшість інфлюєнсерів. Мені Аня не сподобалось, мені не сподобалось дії, я їй сказала це. Мені не сподобалося, що Квіткова підписана, я сказала про це, я нічого не приховую. Те, що люди чітку свою, мою позицію, мої думки сприймають, о Боже, як вона задовбала, вона що, думаєш, санітар лісу. Я не можу вирішити всі проблеми. У мене медійний скандал єдиний, великий до цього був з Пренткович, тому що я дійсно вважаю, що вивести свого е, хлопця на Мальдіви і сказати, що це волонтерська поїздка, це ганьба, а потім втікти і жити в Португалії. Для мене це ганьба, тоді як батько моїх дітей захищає і ризикує своїм життям абсолютно кожного дня.